Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні у нас в гостях команда першої ліги, команда, яка зараз знаходиться на п'ятій сходинці турнірної таблиці Християнської футбольної ліги, це команда «Темпо». І, зокрема, її гравці Володимир та Толік. Просто Толік. <laughs> І перше питання до команди. Скажіть, як організувалася ваша команда і звідки виникла назва вашої команди, і чому вона так називається, і, можливо, вона щось вам характеризує вашу якусь команду. От, можете поділитися?
Ну, по суті, якщо розбирати спочатку, як ми зібрали команду, то це досить просто. Ми з одного двора, ну майже всі, якщо Толіка не брати до уваги. Толік мій знайомий. Ну, отже, ми зібрали команду просто з двора, дізналися, що є така християнська футбольна ліга, і було цікаво попробувати себе в чомусь офіційному, а не просто грати в дворі.
Угу. Угу.
І так вирішили, вся команда буквально з одного району і зробили команду. Ну, а назва команди, мабуть, все-таки придумав не я, капітан наш, француз.
Ну, да, капітан не зміг з'явитись, да?
Та по футбольній причині.
По сімейних причинах. Зрозуміло. А мене питання таке ще. Ви сказали, що ви більше дворова команда. Що ви очікували від Християнської футбольної ліги, коли ви з'явилися в першу лігу? Ваші плани були от вашої команди на цей сезон, наприклад? Толік, що ти можеш сказати?
Ну, взагалі-то плани були так, хоча б війти в тройку.
Хоча б.
Хоча б.
Ага.
Скільки хлопці всі раніше займалися, ми так.
Футболом, да, і все-таки є шанси для того, щоб...
І, ну, поки що у нас відрив від другого місця тільки 2 очка, тому
Все можливо для того, щоб...
так. Є ще друге коло і надіємося, що закінчимо.
Угу.
Мрії збудуться.
Так.
Так, звичайно. Ми ще знаємо, що <clears throat> на літню перерву ви ще підете після 13-го туру, не після 11-го, як минулого сезону, а після 13-го ви ще два тури зіграєте другого кола. Але це вже буде ще після 3 тижнів. <laughs> Добре, можете сказати, от ви виступали минулого року в другій лізі. Сьогодні ви виступаєте в першій лізі, як склад змінився минулого року і цього року? От, Всі...
Нам важко щось сказати, ми в тому складі не грали.
Ага. Ага, то ви новачки Темпо в першій лізі.
Так. Так, ми перший сезон.
Ага, зрозуміло, значить, це питання не актуальне. А скажіть таке, от ви вже зіграли 10 ігор.
Але склад помінявся. Ну, у нас додав.
Понятно.
І багато нових, крім того, все.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви вже зіграли 10 ігор в цьому колі. З якою командою вам було ну, класно грати? Ну, от саме приємніше грати? От, ну, навіть, можливо, не від результату, да, а від вашої гри. От з якою командою?
Ну, шалений настрій на гру був з Станіславом.
Угу.
Дуже цікава все-таки гра, було багато забитих м'ячів. Напевно, що з ними не можна сказати, що було комфортно грати або там надто легко, там надто важко.
Угу.
Просто це дійсно була найцікавіша гра все-таки.
Угу.
Ну, але і ще згадується гра з Енергією, та це наша перша перемога в християнській лізі в першому колі. Ну, так, в першому колі.
Угу. В першому колі.
З великим рахунком.
Зрозуміло. А з якою командою було саме найтяжче, найнезручніший суперник от, в першої ліги?
Ну, всі, мабуть, скажуть успіх, найнезручніша команда, перше місце. Ну, якщо їх не брати до уваги, то з Феніксом було важко грати.
Угу.
Відіграватися по ходу поєдинку це дуже важко.
Угу.
У наші плани входить забити 2-3 голи і тримати ворота, да.
І все, сісти.
Ну, з ними так не вийшло. Взагалі-то, по суті, всі команди сильні.
Угу. Ну, крім ФМ, да.
Навіть, ну, не брати ФМ, чому не крім ФМ? З ФМами теж важко грати. Я думаю, що на друге коло,
11.
ну, все-таки ФМ збереться.
Ну так, да, звичайно.
Та як завжди. Треба говорити, що команда збереться і буде результат.
Звичайно. Таке питання. От закінчується 11-й тур, після 11-го туру ви вже зможете добирати гравців. Ви плануєте в цьому колі, ну, от в цьому міжсезонні, коли буде відкрите трансферне вікно, ви плануєте когось добирати, усилювати вашу команду? Чи все-таки у вас буде стабільний склад, який грав і грає от зараз?
Ну, розумієте, по суті, якщо можна додати там до 15 гравців, то все-таки я думаю, що на літню цю перерву ми візьмемо двох-трьох як для підсилення трошки старших, можливо, може такого самого віку, як ми, гравців, які дійсно щось розбираються в футболі, можуть грати.
Угу. Угу. Угу.
Це буде підсилення, напевно, що за рахунок того, що зараз, можливо, важко казати, там літо, в когось може не получитися, хтось може не прийти все-таки, а на вересень, ну, щоб потім не добирати пізніше.
Угу. Ну так.
Просто ніколи не знаєш, що буде вперед, в майбутньому.
Ну так. Ну ми розуміємо, що трансферне вікно буде відкрито 11, після 11-го туру там на пару днів, і вже влітом ви так само зможете бути, ну, добрати. Ну, якраз в цей міжсезонні ви ще, ну, не знаєте, да, кого будете брати? Ну, просто...
Ну, пропозиції, кандидатури є, але ще не знаю, то все від капітана залежить, як він скаже.
Як капітан скаже. Толік, кого можете відмітити в своїй команді як гравець, який грає там на всі 100%?
Ну, хоча б 100% відвідуваність матчів.
Ну, 100% Володя. <laughs> Кращий бомбардир.
Ну, крім Володі, там, можливо, ще хтось є.
Ну, в команді всі стараються, всі грають до останнього.
Угу.
Ну і капітан, він лідер команди.
Ну так, звичайно. Ви граєте наступну гру з коледжем імені Степана Граната. Як ви готуєтесь до цієї гри? І що ви очікуєте від суперника? От. Я вас питаю.
Давайте перше.
Толік.
Ну, цікавої гри.
Ну, звичайно. Ну, плануєш в цьому матчі забити там, наприклад, 3 гола.
Напруг.
Мені, от як зробити там 3 гола і...
Та я в кожному планую, але не завжди так виходить.
За 3 гола і сісти там назад, як Володя каже.
Ні, ну так як ми останні матчі набрали хід, забиваємо не менше 5, то <laughs> ну, надіємося, в цьому матчі теж так буде.
Ну, по 10. По 10. Зрозуміло. Ну, а ваша стратегія гри можете якось поділитися? Ну, як ви будете грати проти цієї команди?
Секрети не розказую.
Так.
Секрети не
Та як, та будемо грати так, як і завжди, так як настроїтись на сильних команд, тому що, по суті, Граната у нас рівняється з Феніксом, з тим самим Станіславом.
Так, вона зараз займає другу сходинку турнірної таблиці. І бачимо, що ця команда є досить непоганим суперником для того, щоб...
Та, ну от якщо в нас не вийде щось в 11-му турі, то у нас буде час до 12-го туру зробити якісь висновки і коректувати нашу гру, і, можливо, так само у них буде.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну добре, і наостанок, що можете побажати учасникам християнської футбольної ліги, що можете побажати, ну, всім людям, які задіяні в цій лізі, ваші побажання і пропозиції. Толь. Щастя, здоров'я. Ну, кажіть.
Ну, це обов'язково. <laughs> Да, успіху, щоб ну, хоча б всі зайняли місця, які хотіли, ну, крім першого, ми хочемо.
<laughs> Ну, звичайно, так.
І перемог як побільше.
Вот.
Ну, а я хочу побажати так, можливо, вчителя в школі або викладачі в університетах кажуть, скоро літо, дивіть, бережіть себе, діти. <laughs> От я хочу сказати, щоб літом всі якось відпочивали з розумом, з головою і, якщо не брати до уваги християнську лігу, щоб всіх було якесь там щастя і дійсно люди розуміли, що роблять. Ну а в християнській лізі це, звичайно, що перемог, не знічуватись там після поразок і не зазнаватися, якщо там дуже багато перемог чи ще щось таке. Просто завжди бути людьми.
Зрозуміло. Добре, дякую вам, дякую, хлопці, що ви прийшли, дякуємо, що приділили час. І маю побажання таке до всіх учасників і до всіх, хто задіяні в християнській футбольній лізі. Побажати вам Боже благословінь, щоб вас Бог зберіг і дав мудрості в усьому, і щоб Він вас благословляв там, де ви є, на роботі, вдома, всюди, там, де ви присутні. І пам'ятайте, що християнське життя, воно є нелегким, але християнські принципи, вони є корисні для нашого життя. До наступної зустрічі, зустрічаємося в суботу на футбольному полі. До побачення. Пока.